Ми раді вітати слухачів нашого дебютного аудіоподкасту Дніпропетровського поліграфічного училища «ЄвроУкраїна», що присвячений інтеграції нашої держави у співдружність прогресивних світових спільнот. Метою подкасту є висвітлення для студентської молоді взаємовідносин між українськими та європейськими діячами всіх рівнів та галузей, процесів обміну досвідом між вітчизняними й іноземними інституціями, нюансів євроінтеграції України та всього, що з цим пов'язано. У сьогоднішньому випуску вас чекає інтерв'ю із учасницею міжнародної програми СЕС, членом робочої групи з обміну досвіду між Німеччиною та Україною Оленою Юденковою, а також огляд останніх досягнень вітчизняних політиків на шляху до євроінтеграції. Отож, не будемо зволікати. І одразу переходимо до знайомства з нашою гостею, керівником відділу спеціальних технологій ем ве пе УПІТ Оленою Юденковою. Влітку дві тисячі п'ятнадцятого року Олена входила до групи, що протягом трьох тижнів працювала із експертом з поліграфічних технологій з Німеччини Гердом Франком. Сьогодні ми маємо можливість з перших уст дізнатися про нюанси міжнародної співпраці у рамках європейських освітньо-наукових програм обміну. Олена, добрий день.
Вітаю вас також, а також слухачів нашої студії.
Впевнений, що після трьох тижнів спілкування з іноземним спеціалістом вам є чим поділитися зі слухачами, але в першу чергу хотілося б дізнатись, як ваш навчальний заклад опинився у списках програми міжнародної співпраці СЕС.
Так, цікаве питання. Одразу хочу зауважити, Європа значно ближче до нас, ніж здається. Весною минулого року ми були на конференції у Харкові, де виступав німецький консул та розповідав про програму обміну, ну, так би мовити, трансферту освітнього та виробничого досвіду в наші реалії. Ми з колегами, ну, не зволікали, підготували необхідний пакет документів, розробили план заходів, ну і відправили у консульство. І вже через два місяці зустрічали в аеропорту спеціаліста у сфері професійної освіти та поліграфічного виробництва з Німеччини, ну саме Герда Франка.
А ось у чому полягала суть та мета візиту Герда Франка в Україну?
Герд Франк представляв проект СЕС, який працює під девізом «Майбутньому потрібен досвід», тобто основне завдання – це свого роду професійна навігація. Наш експерт – кращий спеціаліст з поліграфічних технологій в Берліні. З собою він привіз купу тубусів зі зразками друкованої продукції, технологічні мапи, схеми найновіших друкарських машин. Протягом трьох тижнів нашої співпраці Герд Франк ознайомився з організацією підготовки фахівців в нашому навчальному закладі в цілому та друкарської справи в Дніпропетровську, зокрема.
Е, ну що, вказав нам на недоліки та допоміг розробити план виводу соціального партнерства у напрямку підготовки поліграфістів на новий якісний рівень з урахуванням наших, на жаль, обмежених технічних можливостей. Звернув увагу наших роботодавців на німецьку модель підготовки фахівців, яка базується на дуальній системі та кластерному підході. Крім того, звісно, ми багато спілкувалися на життєві теми, провадили культурний обмін, ну, так би мовити.
Ви провели разом близько трьох тижнів, якщо не помиляюся. Чи відчувалася під час вашого спілкування якась різниця менталітетів, щось таке?
Хочу сказати, абсолютно не відчувалось. Так, у Герда Франка присутні певні культурні особливості, але це, мабуть, суто німецькі. Як то не знімати взуття, <laughs> наприклад, у квартирі. У всьому іншому ми були на одній хвилі.
Тобто міфи про якусь чудернацьку європейську ментальність то є лише міфи. Я правильно вас зрозумів?
Для когось вона, може, і здається чудернацькою, але для нас, українців, це цілком, мабуть, звичайний набір рис. Вічливість, потяг до самовдосконалення і прогресу, критичне сприйняття реальності. Це характеристики не скільки європейців, скільки просто цивілізованої людини. Отож нічого незвичного у європейцях немає, на наш погляд. Що там, що тут, цивілізовані люди дуже схожі між собою.
Ну, якраз це ми сподівалися, в принципі, почути. А що стосовно ваших планів щодо подальшої співпраці з німецькою стороною у рамках, власне, проєкту СЕС або інших міжнародних програм?
Плани, звісно, є. Ми навіть розробили власну концепцію міжнародної діяльності. Але, на жаль, поки що їхня реалізація гальмується з незалежних від нас причин. Та я впевнена, у майбутньому нас чекає ще не одна зустріч з Гердом Франком чи іншими спеціалістами компанії Служби старших експертів.
Ну що ж, тоді ми бажаємо вам успіхів, дякуємо вам за інтерв'ю. Дуже корисна інформація насправді пролунала тільки що для наших слухачів. Всього найкращого.
Дякую, вам також всього найкращого.
А ми нагадуємо, що в ефірі аудіоподкаст «ЄвроУкраїна» і ми рухаємось далі. двадцять третього лютого Кабінет міністрів України опублікував звіт щодо виконання у дві тисячі п'ятнадцятому році угоди про асоціацію України ЄС. Звіт розміщений на офіційному сайті Кабміну і включає сто шістдесят сторінок тексту. Ми проаналізували основні тезиси і положення звіту і у доступній формі розкажемо для студентської молоді, що було зроблено за останній рік на шляху до євроінтеграції. Згідно звіту, певні кроки були зроблені в абсолютно всіх сферах державного управління. Верховною Радою попередньо схвалено два проекти щодо внесення змін до Конституції України про децентралізацію та правосуддя. Прийнято ряд законів у рамках виборчої реформи, серед яких закон про місцеві вибори, а також закон щодо запобігання політичній корупції. Крім того, змінений порядок фінансування політичних партій.
Проведені планованим законом місцеві вибори, що відбулись двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, отримали схвальні відгуки міжнародних спостерігачів. Як ми можемо впевнитись, перший блок законодавчих змін стосується людей, що представляють власну державу у всіх сферах її впливу, тобто депутатів. Значну увагу приділено процесу дерегуляції, спрощенню умови для відкриття бізнесу, спрощенню процесу отримання дозвільних документів, а також створенні більш сприятливі умови для ведення нішового бізнесу. Також розроблено ряд проєктів щодо реформ податкового і енергетичного сектору, у ході яких, наприклад, передбачено проведення реструктуризації НАК «Нафтогаз України» до дві тисячі сімнадцятого року. За дві тисячі п'ятнадцятий рік було здійснено ряд заходів по зміцненню місцевого самоврядування і політичної децентралізації, реформуванню органів внутрішніх справ. Звісно, мова йде про славнозвісну національну поліцію. Не можна залишити без уваги той факт, що завдяки планомірному виконанню українською стороною своїх зобов'язань перед Є С у дві тисячі п'ятнадцятому році вдалося скасувати спеціальні заходи щодо імпорту до України легкових автомобілів, а також дію додаткового імпортного збору. З першого січня дві тисячі шістнадцятого року почалася видача сертифікатів європейського зразка на українські товари, що експортуються до країн Є С. Введено ряд спрощень для міжнародної торгівлі, зокрема, митне оформлення за місцезнаходженням, процедура спрощеного декларування. Кабінетом міністрів України та Міністерством освіти і науки прийнято ряд підзаконних актів, необхідних для приведення системи освіти у відповідність до європейської практики, зокрема в частині автономії навчальних закладів освіти. Таким чином, ми можемо впевнитись, що певні кроки на шляху до євроінтеграції України все ж таки зроблені, хоча й не дуже помітні пересічному українцю. Важливо тільки, аби дані проекти не залишились на папері, а дійсно були реалізовані. В той же час ми розуміємо, що потрапити в Є С – це не самоціль для українського народу. Наша істинна мета – побудувати Європу у себе вдома. На цьому ми прощаємося з нашими слухачами та обіцяємо повернутися з наступним випуском, у якому поговоримо про можливості освіти в європейських навчальних закладах, перспективи безвізового режиму, а також впровадження європейських практик самоврядування в українських реаліях. З вами була ЄвроУкраїна, студентське радіо Дніпропетровського поліграфічного училища. До скорих зустрічей. Па-па!